Вітаю, друзі! Сьогодні я зробив для вас свіжу добірку корисних автоаксесуарів з AliExpress, які можуть реально спростити життя кожному водієві. Тут будуть і дрібні речі для зручності, і пристрої, які можуть виручити в дорозі. Посилання на всі товари, як завжди, в описі під відео. Погнали! Щітка для дзеркал заднього виду. Невелика, але дуже корисна штука. Ця щітка допоможе швидко прибрати дощ, сніг або бруд із бокових дзеркал. Вона телескопічна, зручно дістати навіть з водійського місця, а головка багатошарова, м'яка, не залишає подряпин. Влітку проти пилу, взимку проти ожеледиці. Обов'язково кинь у дверну кишеню. Сітка-органайзер на спинку сидіння. Хаос у салоні. Знайома ситуація. Ця сітка кріпиться між сидіннями або на спинку і стає зручною кишенею для води, серветок, кабелів чи рукавичок. Матеріал еластичний, добре тягнеться, а кріплення на липучках швидко і просто. Легко зняти, якщо не потрібно. Ідеально для пасажирів або дітей на задньому сидінні. Автомобільний компресор – класичний автомобільний насос, але з кількома приємними бонусами. Під'єднується до прикурювача, має екран, підсвітку і працює не лише з колесами, а й з матрацами, м'ячами чи велосипедом. Легко зберігати в багажнику. Якщо в дорозі спустить колесо, реально виручає. Можна накачати і перевірити тиск без СТО. Відновлювач чорного пластику. Знаєш цей сірий вигорілий пластик на бамперах? З цим засобом він знову стає чорним і блискучим, просто наноси ганчіркою, і авто виглядає на кілька років свіжішим. Працює і на гумках, ущільнювачах, навіть пластикових деталях в салоні. А ще створює захисний шар, не тільки краса, а й захист. Захисні накладки на ніпелі. Маленька деталь, яка виконує важливу функцію. Вони закривають вентиля, оберігаючи їх від пилу, бруду та потрапляння рідини. Є різні кольори, можна підібрати під диски або колір авто. Підходять для машин, мотоциклів і навіть велосипедів. Річ дрібна, але варта того, щоб мати про запас. ОБД-2 – сканер. Це той гаджет, який дозволяє самому читати помилки з авто. Підключаєш через Bluetooth до телефона і бачиш, що не так. Працює з безкоштовними додатками. Можна зекономити на діагностиці або хоча б дізнатися, чому загорілася помилка, перш ніж їхати на СТО. Система контролю тиску в шинах. Крута річ. Показує не тільки тиск, а й температуру кожного колеса. Працює на сонячній батареї, встановлюється на торпеду, а сенсори прямо на ніпелі.
Якщо десь пробиває або перегрівається, система одразу попередить. Особливо актуально влітку або при далеких поїздках. Тримач для телефона. Міцний, не хитається на ямах і тримає телефон навіть у товстому чохлі. Поворот на 360 градусів, можна підлаштувати під будь-який кут. Корисно як для навігації, так і для прослуховування музики або гучного зв'язку. Установка за секунди, без інструментів. Тестер свічок запалювання. Цей пристрій дозволяє перевірити, чи справні свічки навіть без їх демонтажу. Особливо зручно для тих, хто ремонтує авто самостійно. Працює на дві свічки одночасно, покаже, яка не працює або іскрить неправильно. Додаткові круглі дзеркала. Маленьке дзеркало, що клеїться на бокове, і зникає сліпа зона. Зручно для паркування, маневрування у вузьких місцях або виїзду заднім ходом. Кут огляду збільшується, а встановлення займає кілька секунд. Щітка для снігу та льоду – це справжній must-have для зими. Має подовжену ручку та жорсткий край для очищення, а також м'яку щетину, яка легко прибирає сніг і лід з лобового скла. Дає раду навіть коли все добре примерзло. Не дряпає скло, не тріскається на морозі. Надійний варіант для щоденного використання взимку. LED-лампи для номерного знака. Невеликі лампочки білого кольору, які повністю замінюють старі тьмяні лампи на номері. Світять яскраво, не ріжуть очі і додають сучасного вигляду навіть старому авто. Стають у штатні місця без переробок. Особливо корисно, якщо часто їздиш у темряві. Серветка для прибирання подряпин. Магічна ганчірка, яку достатньо просто протерти по дрібній подряпині, і вона зникає. Ідеальна для легких потертостей, слідів від гілок, ключів або нігтів біля ручок. Не залишає розводів, не потребує полірувальних машин. Дуже зручна в дорозі або для швидкого догляду. Портативний пилосос. Компактний, але дуже потужний. Добре тягне, не гріється, має знімний фільтр. З легкістю прибирає крихти, пісок, пил і навіть шерсть тварин. Працює автономно, заряджається через звичайний кабель. Бере мало місця, можна зберігати в багажнику або під сидінням. Пінний розпилювач із помпою. Цей компактний розпилювач дозволяє створити насичену мильну піну без компресора. Просто заливаєш воду з автошампунем, кілька натисків ручкою і готово. Є кілька змінних насадок, гарне розпилення. Підходить для миття кузова, вікон, дисків та навіть салону. LED-фари з лінзами. Лампочки з яскравим білим світлом, які реально прокачують нічну поїздку. Світять далі, чіткіше і без засліплення. Є охолодження, щоби не перегрівались, і працюють без помилок на панелі приладів. Підходять для багатьох авто і мотоциклів.
LED-фари з лінзами. Лампочки з яскравим білим світлом, які реально прокачують нічну поїздку. Світять далі, чіткіше і без засліплення. Є охолодження, щоби не перегрівались, і працюють без помилок на панелі приладів. Підходять для багатьох авто і мотоциклів. LED-лінзи F40. Серйозні лінзи для тих, хто хоче максимум світла. Дають потужний промінь з чіткою світлотінню. Видно далеко, при цьому водії навпроти не моргають. Працюють стабільно, світять яскраво, мають активне охолодження. Підходять під багато моделей, особливо якщо хочеш замінити старі галогенки. Один дін магнітола з Bluetooth. Невелика магнітола, яка вміє все: радіо, музику з флешки, карти пам'яті, AUX і навіть Bluetooth для музики або розмов. Звук нормальний, працює стабільно, підсвітка змінюється. Хороший варіант, якщо хочеш трохи освіжити стару панель авто. Bluetooth-адаптер 2 в одному. Це простий пристрій, який перетворює будь-яку магнітолу на бездротову. Вмикаєш у AUX і слухаєш музику з телефона або говориш через мікрофон. Працює в обидві сторони, і як приймач, і як передавач. Дуже зручно для колонок, навушників або просто старих магнітол без Bluetooth. Дякую за перегляд. Пиши в коментарях, який товар тебе зацікавив найбільше. Якщо хочеш ще більше таких добірок, підтримай лайком і не забудь підписатись. Побачимось у наступному відео.